По замірах лакофарбового покриття переднє ліве крило сто десять, сто двадцять, це нерівно, сто п'ятдесят два, сто сорок, сто тринадцять, сто три, сто двадцять дев'ять, сто двадцять дев'ять, сто десять, сто п'ять, сто п'ять. Внизу все ок. Задня ліва дверка. Також все добре. Тут невеличка вм'ятинка є в цьому місці. Видно на відображення по арочці. Все ок, заднє ліве крило також ціленьке. По дахові все добре. Над лобовим склом явних сколів великих нема. По кришці багажника сто тридцять два, сто сімнадцять, сто тридцять п'ять, сто двадцять три, сто тридцять чотири, сто тридцять чотири. Заднє праве крило сто тридцять п'ять, сто два, арочка сто одинадцять, сто одинадцять, сто тридцять чотири, сто двадцять три, сто двадцять три, сто сорок три, сто двадцять сім, задня права дверка сто тридцять чотири, сто двадцять два, сто десять, дев'яносто чотири, сто три, сто чотирнадцять, сто дев'ятнадцять, сто п'ятдесят три, сто двадцять, сто один, сто дванадцять, сто сорок три, сто сорок три, сто тридцять шість, сто двадцять один, сто тридцять шість, сто сорок дев'ять, сто тридцять, сто тринадцять, сто тринадцять. Капот сто тридцять один, сто двадцять три, сто тридцять один, сто п'ятдесят шість, сто тридцять два, сто п'ятдесят три. По зовнішніх замірах все в межах норми. По внутрішніх проємах передня права карта, внутрішня сторона шістдесят чотири, передня права стійка дев'яносто дев'ять, вісімдесят, сімдесят п'ять по порожку, сімдесят один, сімдесят сім, сімдесят два. По петлі явних слідів втручання не видно з правої сторони. Задня права дверка також. По склу сімка. Тут також сімка, задня права дверка, внутрішня частина шістдесят, проєм задній правий сімдесят п'ять, сімдесят, дев'яносто п'ять.
По внутрішній частині герметик так як має бути, все добре з ним. дев'яносто п'ять внутряночка, вісімдесят скло сімнадцятий рік. По обшивці багажника в гарному стані. Там якісь трошки забруднення, але воно витриться. Є в нас е, повний ремкомплект, запасне колесо, балонний ключ, домкрат, викрутка і гачок. По наклеїчках теж все присутнє. Тут по внутрішній частинці також все добре. По обшивочці самого багажника якихось пошкоджень немає. Слідів відкручування по петлі, по кришці самій немає. По внутрішніх проємах передня права карта, внутрішня сторона шістдесят чотири, передня права стійка дев'яносто дев'ять, вісімдесят, сімдесят п'ять по порожку, сімдесят один, сімдесят сім, сімдесят два. По петлі явних слідів втручання не видно. З правої сторони. Задня права дверка також. По склу сімка. Тут також сімка, задня права дверка, внутрішня частина шістдесят, проєм задній правий сімдесят п'ять, сімдесят, дев'яносто п'ять. По внутрішній частині герметик так як має бути, все добре з ним. дев'яносто п'ять внутряночка, вісімдесят скло сімнадцятий рік. По обшивці багажника в гарному стані. Там якісь трошки забруднення, але воно витриться. Є в нас е, повний ремкомплект, запасне колесо, балонний ключ, домкрат, викрутка і гачок. По наклеїчках теж все присутнє. Тут по внутрішній частинці також все добре. По обшивочці самого багажника якихось пошкоджень немає. Слідів відкручування по петлі, по кришці самій немає. Водійська карта. Загальний її вигляд непоганий. Це понизу забруднення, просто його треба підмити трошки. Тут в кармашку дрібні царапки є, по підлокітнику все ок.
Ручка тут чуть-чуть не стоїть. По верхній частині без видимих пошкоджень, сидіння в чохлах. А, я щось тут можу трошки заглянути навіть. Ну, таке візуально все ок. Остальне треба розчехляти повністю. Воно все закрите. Кермо. Слідів затертості не видно. Якихось дефектів особливо також не видно. Дефлектор ціленький. Понизу. Ось так. Ну, тут потрібно прибирати трошки. Дефлектор теж цілий. Цей дефлектор також цілий. По стелі з цього ракурсу пошкоджень ніяких немає. Задня ліва карта фактично в гарному стані. Якихось пошкоджень таких я по ній не бачу. Ну, ось тут якась царапка невеличка. Сидіння позаду також в чохлах. Я там нічого швидше за все не побачу. Де воно туди під низ задіте? Центральний консоль. Ось так, по стелі якихось явних дефектів не видно. В проємі натертість тут є. Це від цієї резинки. Так. Задня права карта. Теж, в принципі, в гарному стані. Тут невеличка така притертість, але не, не глибока. По ручці ок, підлокітник також ок. Тут невеличка притертість по стелі. Все добре. Тут натертості такої немає. Передня права карта візуально в гарному стані. Ось тут царапинка маленька і все. Те, що я бачу. Верхня частина приладової панелі. Торпеди, верніше. Царапин ніяких візуально не видно. По дефлектору все ок. По бардачку знизу видно декілька царапин. Тут декілька царапин. По сидінню аналогічно в чехлі. А, тут можна краще зняти. Тут ціленьке. Там так не знімається. Там з-під низу все задіте. І по стелі ось так.
Передній лівий ковпак Volkswagen, царапин по ньому явних немає, гума стоїть Pirelli. Pirelli, Pirelli, по малюнку літо. Восьмий тиждень сімнадцятого року. Гальмівний диск. Спрацювання рівномірне. По колодці більше п'ятдесят відсотків залишок. Спрацювання по диску не відчувається. Буртик взагалі. Стойка візуально суха, пильник цілий по порожку. Явного пошкодження нема. Ззаду гума. Теж Pirelli. Ковпак. Сьомий тиждень сімнадцятого року. Тут барабан всередині не побачимо, відбійничок візуально цілий. По задньому бамперу з лівої сторони пошкоджень ніяких не видно. Хіба що ось це коцки невеличкі. Труба чистенько. Понизу ось так. По центру бампера. Тут царапка невелика є. Є мікротріщина, десь вперлися. В пластику самому. Тут багато їх розтрісканих. Зараз зробимо. І з правої сторони тут притертість заточкована. По кольору фарби видно інший. І притертість на задньому правому стоп-сигналі. По гумі протектор ще трошки є. Відсотків п'ятдесят. Гума так само Pirelli. Восьмий тиждень сімнадцятого року. На ковпаку є декілька царапин. В принципі, з метра не кидається в око. По порогу візуально ок. Тут що у нас? Відбійничок цілий. Передній правий ковпак. Тут трошки більше бордюрки, але він цілий, він не розломаний. Восьмий тиждень сімнадцятого року, гальмівний диск. Спрацювання рівномірне. Буртик відсутній взагалі. А він свіжий цей диск. І колодочка майже нова. І лишився передній бампер. Понизу парковочного чухрайчика немає. З правої сторони ціленький, по оптиці засіченості немає. Декілька сколів є ось таких по капоту. Ну, їх небагато. Зовсім небагато. Ото самий великий, напевно, що оцей. По радіатору.
Все плюс-мінус адекватно. По бамперу знизу ціленький. І з лівої сторони по бамперу візуально також все добре. По лобовому склу явних сколів не видно. Воно оригінальне з сімнадцятим роком.